ка ен де ер провалила запуск розвідувального супутника на орбіту. Ракета з апаратом Malligyong один на борту вибухнула після двох хвилин польоту, повідомило південно-корейське інформаційне агентство Yonhap. Що сталося? Докладніше далі. Запуск ракети відбувся двадцять сьомого травня з космодрому Сохе. Ракета вибухнула, коли працював перший ступінь. Заступник начальника Національного управління аерокосмічних технологій заявив, що аварія сталася через проблеми з двигуном, який працює на рідкому кисні та нафті. Проте експерти продовжують досліджувати інші можливі причини. Це мав бути другий розвідувальний супутник ка ен де ер. Перший запустили ще у дев'яносто восьмому році. І хоча запуски космічних ракет викликають засудження з боку Південної Кореї, США та інших країн, офіційний Пхеньян планує запустити ще три супутники вже цього року. Єдина країна світу, яка допомагає розвивати ка ен де ер космічну програму, це Російська Федерація. На думку експертів, у розробці супутника Malligyong один брали участь російські фахівці. За даними агентства Yonhap, Кремль відправив своїх спеціалістів до ка ен де ер після того, як у вересні минулого року Путін особисто пообіцяв Кім Чен Іну допомогти Північній Кореї з її космічною програмою. З тої зустрічі Північна Корея провела численні випробування ракетних двигунів. Ймовірно, їх також створили за російськими стандартами.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.